Навіки в пам'яті залишаться ще два захисники України із Шосткінщини. Із ними місто прощалось двадцятого листопада. Один з полеглих бійців – Віталій Єсин. Він народився одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Мама хлопчика була змушена багато працювати, тому Віталієм опікувались дідусь та бабуся. Хлопець навчався у школі номер чотири. Школярем він захоплювався комп'ютерними технологіями та мріяв стати військовим. Після закінчення школи вступив до Шосткинського інституту та став магістром за хімічним напрямком.
Після закінчення вищого закладу став працювати на одному з підприємств Шостки. Зустрів своє кохання і одружився. Віталій зміг стати справжнім батьком для пасенка, якому вже дев'ять років. І родина була до кроку до офіційного всиновлення.
Віталій мріяв про доньку, проте не судилося. У дві тисячі двадцять третьому році він був мобілізований на фронт.
Бойові побратими присвоїли чоловікові позивний Торчин. Про те, як важко і фізично, і морально, майже нічого не розповідав і родині. Тільки напередодні загибелі, ніби відчуваючи щось, промовив дружині: «Ти доросла дівчинка, будь готова до всього». А буквально наступного дня чорна звістка. Молодший сержант Віталій Вікторович Єсин загинув внаслідок штурмових дій противника під час виконання службових обов'язків в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області.
Віталію Єсину тепер назавжди двадцять сім. Провести бійця в останню путь прийшли всі, хто його знав. Слова скорботи рідним та близьким виказали вчителі полеглого бійця.
Сьогодні ми знову прийшли сюди, щоб провести останню путь нашу дитину. Людину, яка загинула за нас з вами, за наше життя, за нашу свободу. В нашій пам'яті завжди Віталік залишиться спокійним, врівноваженим, завжди з посмішкою на очах, завжди людиною, яка прийде на допомогу. Я не знаю, велика пошана батькам, які виховали таку дитину. Він буде жити завжди в нашій пам'яті.
Його поважали, його любили одногрупники, всі представники нашої великої студентської, викладацької сім'ї нашого інституту. Його очі, великі очі, які завжди дивились і хотіли дізнатись про найкраще. Його посмішка, з якою він завжди звертався.
Його серце, добре серце. Він був найкращим студентом, він залишиться для нас найкращим студентом.
Прощались двадцятого листопада також із захисником України Дмитром Будиком. Він народився двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у селі Собичевому. Там пройшли його дитячі роки.
Разом з дітлахами він бігав, грався, радів життю, встигав все – і зіграти у футбол, і допомогти батькам по господарству. Шкільні роки привчили Дмитра до самодисципліни та серйозного ставлення до життя. Йому було притаманне гостре відчуття справедливості. Після школи приїхав до Шостки та вступив до професійного училища номер десять. Вирішив стати гарним автослюсарем.
Дмитро працював у рідному селі, потім у Шостці та Києві. Мріяв про велику дружню родину та власний будинок. Проте війна внесла свої корективи. Дмитро з перших днів став на захист рідної землі.
Майже тисячу днів герой боровся за мир в Україні. Дмитро зарекомендував себе гарним військовим. Після поранення намагався швидко відновитися та шістнадцятого жовтня повернувся до розташування своєї військової частини. шостого листопада воїн зателефонував рідним. Розмовляли про різне, як почувається, та коли вже настане та хвилина, коли зможе обійняти рідних та друзів. Дмитро попередив, що наступний раз зателефонує за десять днів, не подзвонив.
восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання життя Дмитра Будика, солдата, водія кулеметного відділення першого кулеметного взводу другої штурмової спеціалізованої роти «Шквал» обірвалося. Йому навічно тридцять п'ять. У пам'яті друзів та знайомих він залишився щирою та доброзичливою людиною.
Він вмів дружити, мав багато друзів, працелюбний та добрий. Завжди допомагав всім своїм сусідам, був надійною допомогою по господарству та по городнім роботам, стареньким та немічним.
Провести в останню путь бійців прийшли й представники міської влади.
Дуже боляче втрачати молодих, життєрадісних людей. А якщо ми їх втратили на страшній, несправедливій, кровопролитній війні, ще болючіше. Бо на війні гинуть найкращі. Мужні, сильні, справедливі, справжні патріоти своєї держави, справжні герої. Такими були Віталій та Дмитро. Наш святий обов'язок пам'ятати їх подвиг. Щирі співчуття рідним, близьким. Слава героям! Слава Україні!
Навіки в пам'яті, назавжди в строю. Пекельна осінь, багато втрат. Сини України надійно тримали в руках зброю. Їх близькі жили молитвами.
Тепер вони знову моляться. Моляться і на цвинтар нестимуть свої сльози і жалі. Їх кровиночки пішли у засвіти без вороття, на вічний спочинок під прапором України.